Привіт! Ну що, будемо робити паперовий будиночок? В моєму телеграм-канальчику було опитування, на яку тему ви би хотіли наступне відео, і більшість з вас обрала саме паперовий будиночок. Я думаю, що це відео буде як така вступна частинка. Ми з вами розберемо, які матеріали нам потрібні, чому саме такі матеріали потрібні, як правильно складати листочки і чим я буду розмальовувати. Також поглянемо, що всередині мого будиночку, який я робила десь півроку тому. Ну що, почнімо. Перше і найголовніше, що ми маємо взяти, це ми маємо взяти папір. Який папір обрати, якого розміру, зараз будемо розбиратися. Я буду брати папір щільністю сто шістдесят грамів. Як оприділити, якої щільності ваш папір та що означає ця цифра? Дивіться, я маю декілька варіантів. Ви можете побачити, що на кожній папочці пишеться, який, е, яка кількість аркушів є, яка в них щільність і розмір. Є у нас формат А три або А чотири, в нас є кількість аркушів і є щільність, тобто такі циферки вісімдесят, дев'яносто, сто, сто шістдесят. Чим більша цифра, тим щільніший наш папір, тобто він більш подібний на картон. Чим менша цифра, тим він більш такий тоненький, знаєте, як офісний папір, на якому ми щось друкуємо. Тому я раджу вам всім обирати для будиночка саме такий жорсткий папір, аби він витримав всі наші маніпуляції з маркерами, з нашими лінійками, чертежами, кресленнями та так далі. І моя рекомендація брати щільніший. Я обрала для себе папірчик сто шістдесят грамів, але він в мене такий трошечки тонований, жовтуватий, мене це не лякає, але для, якщо для вас це важливо, дивіться на це. Друга річ, яку я хочу вам сказати та щиро порадити, беріть саме формат А три. Що таке формат А три? Це тридцять на сорок сантиметрів, тобто це як два аркуші А чотири разом. Оскільки наша лялька має розмір плюс-мінус сімнадцять сантиметрів. Якщо ми візьмемо звичайний А чотири аркуш і зігнемо його навпіл, для нашої ляльки буде трошечки затісно. Тому ми радимо брати саме А три формат для того, щоб у вас вистачило місця для меблів та ляльці не було затісно. Також ми можемо складати наші аркуші декількома способами. Тож спосіб перший, журнальний. Ми беремо, складаємо навпіл ось так наш аркуш А три формату, і це буде наша обкладинка. Підпишу, що тут у нас вхідні двері. Далі ми беремо наш наступний аркуш і згинаємо його так само, і його ми будемо вкладати в серединку попереднього. Ось таким чином.
І в залежності від того, скільки кімнат ви собі там нарахували, ви згинаєте потрібну кількість аркушів і кожен наступний вставляєте в центр, в серединку. І у нас утвориться така собі книжечка. Далі ми з вами підпишемо кожну кімнатку, кожен цей розворот. Я зараз беру, розкриваю і ось сюди вкладаю таким чином по розворотам всі свої листочки. Тобто у нас має вийти ось така книжечка, де у нас буде написано вхідні двері, ось тут вони будуть. Далі в нас буде йти передпокій, тобто ось на цьому і оцьому. Але якщо ми візьмемо ось цей окремий листочок, там у нас буде задній двір. Вкладаємо, розвертаємо. Бачите, яким чином у нас формується все, це є журнальна така розкладка. Тобто, якщо ми візьмемо один цілий листочок, у нас буде пів однієї кімнатки і пів другої. Але коли ми складаємо це в нашу книжечку, все формується чітко. На середині в нас на розвороті є гардеробна, і далі так само ми йдемо в шаховому порядку. Так складається більшість газет та журналів, але є ще один спосіб, можливо, він вам сподобається більше. Поки ви дивитесь мої вставочки, я вас попрошу підписатися на цей канал, поставити там якийсь лайк, дзвіночок, написати якийсь коментар. Нам буде дуже приємно. Можете підписатися на мій телеграмчик, там будуть всі схеми по цьому будиночку, там є ще дуже багато відео маленьких туторіалів по одягу, по лялькам, не тільки по таким, ще є на собак, на реборнів, на стилі інших ляльок, тому мені буде дуже приємно, якщо раптом ви захочете зробити ці маленькі дії для мене. Всім дякую. І повертаємось далі. І наш другий спосіб, можливо, він вам сподобається навіть більше. Нам для цього потрібно чистий аркуш або уже готовий повністю розворот, наприклад, повністю готова вітальня. Супер. І, наприклад, повністю готова ванна кімната. Оці сторонки, тобто зворотній бік, ви змащуєте клеєм і ось тако скріпляєте між собою. Ось таким чином. Тільки оці дві боковушки. Тут у вас, наприклад, ванна кімната, зігнули, оцей бік намастили клеєм і так само приклеїли наступний. Мені здається, якщо вам незручно малювати в попередньому способі, то цей вам буде зручним тим, що ви можете кожен окремий листочок промалювати, а потім їх склеїти по такому принципу між собою. Ви можете брати картон, створити основу з картону і вже зверху додавати ваші намальовані кімнати.
Кількість кімнат ви маєте визначити заздалегідь, тому що ми склеїмо відразу все це в такий, як книжечку, як в такий альбом, і вже всередині цього альбому я буду розмальовувати. Всі свої кімнати заздалегідь я зробила на таких чернетках. Тобто тут в мене є кухня, в мене є ванна кімната, я передивилася кучу референсів, і я думаю, що тут ми можемо якраз плавно підійти до теми референсів. Що таке референси? Це ми заходимо на Pinterest, в Google, куди хочете, де ви черпаєте своє натхнення і обираєте картинки, скажімо так, за вашими вподобаннями, в якому стилі ви хотіли б цей будиночок. Можливо, у вас це квартира, можливо, там будуть сходи, можливо, у вас будуть дитячі, можливо, не буде, якась тренажерна зала, кабінети і так далі. В моєму будиночку був вхід, вхідні двері, вони відкри... відчинялися. Другим в мене був передпокій. В передпокої я заздалегідь продумала шафу для верхнього одягу. Після шафи для верхнього одягу ми переходимо в спальню, де є головним ліжко, на якому ми можемо змінювати повністю постільну білизну, міняти декор кімнати, переставляти меблі, заповнювати полички над нашою, над нашим ліжком. Далі ми переміщаємося на кухню. На кухні я тут зробила дуже багато шафок, які відкриваються, але в новому ескізі я вже цей момент продумала, напевно, зроблю їх трошечки менше. А ще на кухні я продумала заздалегідь, що в мене буде мінятися скатертина. Ну, мені здається, це прикольним. Так само, якщо ваша лялька буде сидіти за столом, якраз ця скатертина буде перекривати тіло і буде ніби як по-справжньому. Далі, після цього ми переміщаємося у ванну кімнату. Всередину я вам раджу зробити гардероб. Це є повністю відкрита така шафа, і в мене тут зберігається весь одяг. Як бачите, в мене цього одягу дофіга. Далі я продумала, що, можливо, було б класно зробити ще вітальню, дитячі кімнати, кабінети і задній двір, але тут мого терпіння не вистачило, оскільки мені перестав подобатися цей будинок. Які ж матеріали нам потрібні для нашого будиночка? Найперше, що нам потрібно, звичайно, це папір. Формат а три для мене, щільність сто шістдесят грамів. Наступне, це, звичайно, нам потрібен олівчик або автоматичний, або самий звичайний. Наступне клячка, резиночка. Якщо нема клячки, то обов'язково резиночка. Про всяк випадок канцелярський ніж, ножиці. Немає канцелярського ножика, то хоча б ножиці. Обов'язково лінійка, особливо якщо у вас а три формат, тридцять сантиметрів, можна більше. Скотч, і я би сказала, дуже багато скотчу, не один, а можна навіть ось так, зайвим не буде. Двосторонній скотч.
І, звичайно, те, чим ви будете це все діло розмальовувати. Це можуть бути олівчики, або, як в моєму випадку, це є ось такий величезний набір маркерів. В мене їх тут сто двадцять штук, і це ще не повна моя версія. Якщо щось буде нам потрібно додатково, буду казати вже в процесі. Ну, звичайно, можливо, вам потрібна е, стругачка, точилка, якщо у вас звичайний олівчик, а не автоматичний. Якщо ви розмальовувати будете фарбами, так само враховуйте це. І я вам скажу, що цей будиночок, ну, в мене йде по часу десь півтори-дві годинки на одну кімнату. Тобто від ескізу до креслення і от розмальовки, і обклеювання скотчем. До речі, про скотч. Скотчу нам треба багато, дуже багато скотчу. Ну, тобто, в мене десь пішло три ось таких рулончика. Запасайтеся скотчем, я вам кажу. Чим тонкіший у вас папір, тим більше шарів скотчу вам потрібно. Я робила чотири шари, чотири. І я після того, що їх зробила, в мене все одно в деяких місцях я навіть умудрилася це порвати. Якщо ви будете прорізати дверцята, вам так само важливий тут щільний папір і декілька шарів скотчу для того, щоб зробити його ще плотнішим. Задня частинка в мене так і не обклеєна, і як бачите, вона загинається, задирається, вона стає брудною і так далі. Тому краще обирайте картон або папір і не жалійте скотчу. Я буду випускати одне відео, одна кімната, щоб ви не поспішали. Всі креслення по кімнатам я додаю в свій телеграм-канальчик. Тому, будь ласка, не соромтеся, заходьте, дивіться. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати в коментарі, можете писати їх мені. І ще мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал, бо я дуже стараюся робити якісь класні відео для вас. Масянь, скажемо людям па-па? Ну все, він пішов, не попрощавшись. Я вам кажу до побачення, гарного дня, малюйте. І я всім нагадую, що малювати може кожен. Старайтеся. Муа!